Уявіть собі, що шкіра – це складний музичний інструмент, який потребує налаштування та догляду, щоб звучати на повну силу. І medik eight – це той самий майстер, який знає, як це зробити, та пропонує професійні процедури в клініках та салонах. Замість традиційної чистки обличчя, яка іноді може відчуватися як генеральне прибирання з використанням наждачки, medik eight пропонує процедуру Clarity Facial. Це багатоступенева терапія, яка делікатно, але дуже ефективно очищує шкіру. Процедура включає демакіяж, бамбуковий скраб, ензимний пілінг та масаж обличчя, шиї та декольте. А якщо шкіра відчуває себе як пустеля Сахара, medik eight має оазис у вигляді процедури глибокого зволоження та живлення. Двошаровий догляд забезпечує тривале зволоження та насичення шкіри необхідними поживними речовинами. Процедура допомагає відновити водний баланс, при цьому роблячи шкіру м'якою та еластичною. Для тих, хто хоче оновити шкіру та позбутися від тьмяності, medik eight створив спеціальні хімічні пілінги. Ці процедури допомагають ніжно відлущувати верхній шар шкіри, стимулювати оновлення клітин та покращувати текстуру і тон.